Всім привіт! Це 100 шарів їжі челендж. Сьогодні Венздей, бабуся і Майк отримають 1, 10 або 100 шарів самої різної їжі. Хто краще впорається, той і переміг. У мене лише один пончик. Який жаль. Батюшки, бабуся просто обожнює пончики. Я також від них не відмовлюсь. Ой, бабуся! Стій, Майку, спочатку черга Венздей. Моя вечеря не триватиме багато часу. Я не люблю рожевий колір, тому замість полуничної глазурі візьму мою особисту чорничну, яка підніме мені настрій. Як же це апетитно виглядає. А зараз я додам посипку за своїм смаком. Це просто насолода. Давайте спробуємо це. Як м'яко та солодко. Мені подобається. Венздей вже насолоджується пончиком. Майк, хто вчив тебе красти чужі пончики? Смачного, золоце. А тепер ти їж. Отак. Ось це клас. Давай, Майку, бабуся в тебе вірить. Як же я люблю пончики. Ням. Я пишаюся тобою, онуче. А зараз в сторону, молодь. Бабуся покаже клас. У мене з'явилась ідея. Ей, Венздей! Що? Майк має новий дотепний план? Ти хочеш пожартувати з бабусі? Я у справі. Бабуся, ми тебе зловили. Ні, пустіть мене, не чіпайте мої пончики. Я сама їх з'їм. Вибач, бабуся, але вони приголомшливі. Ні. А, ладно, ладно, тримай один. Полунична глазурь хороша. Добре, пригощайтеся, дітки. Ой, одну пачку чіпсів бабуся подужає. А мені й 10 буде мало. Так, ось це удача.
Yes.
Але я зачекаю спочатку бабуся. Як зняти цю кришку? Ой, вийшло. Так, спробуємо чіпсики. Непогано. Чому ніхто не казав, що це так смачно? Бабуся! Шкода, що в мене всього одна пачка, та й та скінчилась.
Ха, молодець! Спритно ти з нею впоралась. Я справжній професіонал у поїданні чіпсів. Шкода, за це не дають медалей. Дивіться, які тепер у мене губи. Ці чіпси зі сметаною та зеленню дуже класні. У мене є ідея. Зараз я покажу вам крутий прикол із чіпсами. Викладаємо їх один на один. Якщо одна пачка скінчилась, беремо іншу. Робимо півкола, а із нього коло. Ну як вам моє кермо? Ну круто ж! Браво, Майку, ти дуже розумний. Ха, дякую. Це просто смакота. Ой, Майк, так їсти негарно. Та я все з'їв. Хто наступний? Ой, це ж я. Ці чіпси справді гарні. Добре, що ми нікуди не поспішаємо. Це дуже смачно. Венздей, поспішай, будь ласка. Це неймовірно. Давай, дорогенька, швидше. Вважаєте, треба? Навіть не знаю. Я хочу розтягнути це задоволення. Давай їй допоможемо. Ха! О, ні. Що ви накоїли? Ви серйозно? Вирішили їх викинути? Ці чіпси ми потім самі з'їмо. О, дякую. А, тікаймо! Стійте, ці чіпси мої. Ми не віддамо вам чіпси. Хапай чіпси. Ми тікаємо, Майк.
Ciao.
Що? Ні разу не бачила таких цукерок, а у бабусі лише одна. 10 цукерок набагато краще. Ух ти! 100 цукерок – це чудовий подарунок. Бабуся, почнемо з тебе. Непогано. Подивимось. Солоденько.
What?
Ба, краще закинь її в рот. Прожуй та дихни. Тоді сама все побачиш. Ох, добре. Як здорово, тільки холодно. Але мені подобається. Добре, тепер моя черга. Давайте спробуємо. Я замерзаю. Допоможіть. Ой, бідолашна, тобі потрібна моя шапка. Так буде краще. Зігрівайся. Ще й теплий шарф візьми. Дякую, бабуся. Так краще і тепліше. Яке полегшення. Ура! Нарешті прийшла моя черга.
Ух ти, ці цукерки чудові! Із них виходить величезна бульбашка. Вау! Подивіться! Упс! Я влаштував зимову казку. Дивіться, скільки снігу! Можна грати у сніжки та зліпити сніговика. А ще у мене є ялинка. Ура! Давайте влаштуємо свято. Ялинка стане ще гарнішою, якщо її посипати сніжком. Ура! Лише один панкейк? Цього мало. 10 панкейків – ідеальна порція. Ух ти! Нічого собі! Сьогодні хтось смачно поїсть, але почнемо з бабусі. Добре, тоді я заварю собі гарячий чай. З ним моя вечеря буде набагато смачнішою. Заливаємо кип'яточком
Hmm.
і зачекаємо. Дуже добре. А ще меду можна додати. Ах, не впирайся, відчиняйся. Ось так. Тепер мій панкейк набагато солодший і смачніший. Моя вечеря просто ідеальна. Я задоволена. Неймовірно. На тарілці ще мед залишився. Який же він солодкий. Смакота. О, ні, тарілка прилипла. Так не піде. Жах.
Oh.
Хоча мед і справді смачний. Венздей, тепер ти.
Hmm.
Відмінно. У мене є шикарна ідея, як зробити із цих панкейків торт у вигляді труни. Ідеально. Подивіться на це. Ой, це ж страшно. Не бійтеся. Це ті самі смачні панкейки. Ах, які ж вони гарні. Венздей, ти вже закінчила? Я можу починати? Супер! Найбільше я люблю їсти панкейки з вершками. Як вам веселий смайлик чи сердечко? Вони виходять дуже солодкі і гарні.
Не турбуйтеся, я впораюсь з цією гігантською порцією в два рахунки. Хоча ні, я вже втомився. Не можу більше їсти. Бабуся, що ти робиш? Я допоможу тобі доїсти все. Відкривай ротик. Летить літачок. Отак. Молодець. Я не хочу їсти. Потерпи, залишилось трохи. Ой. О, ні. Що я накоїла? Навіщо я нагодувала його панкейками? Вау, скільки тут чупа-чупсів. 1, 2. У бабусі їх 10. У мене один цього разу. А в мене 100. Тобто, починай, Майк. Я би з радістю, але не можу зняти упаковку. О, вийшло. Ура! Він солодкий, мені подобається. Я його майже доїв. Бабуся, смачного. Дякую, Майк. Я не витрачатиму час на кожен чупа-чупс. І їстиму одразу всі одночасно. А, бабуся. Припини. Досить. Пробач. Ой, тепер чупа-чупси застрягли у мене в роті. Я не можу їх витягнути. Допоможіть бабусі. Давай сюди. Ой, бабуся, твоя щелепа. Давай її скоріше сюди, так краще. Дякую, Майк. А де чупа-чупси? Добре, не буду доїдати. Час і мені зайнятися чупиками. Так краще. Ось як треба це робити.
Nice.
Тепер складемо чупа-чупси в пакет. Це не так швидко, але я впораюсь. Коли всі чупики в пакеті, закриваємо його та беремо молот. А, Венздей! Ось так краще.
Oh.
Тепер чупа-чупси стали солодкою крихтою. Але це ще не все. Настав час додати вогнику і розтопити їх. А, Венздей! Готово. Десерт ідеальний. Ти вже закінчила готувати? Так, саме час насолодитися результатом. Повний ульот. Як же це смачно! Клас!
Дуже солодко. Як багато різних смаків. Мм, чудово. Ну і влаштувала ти нам фаєр-шоу. Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей і бувай!